Пане міністр, дивіться, ми третій раз граємо в одну ігру. Я задаю вам питання, ви кажете, що гроші в бюджеті враховані в 24-му, в 25-му, зараз в 26-му році на всі потреби бюджету. Потім в 24-му ми маємо дірку 600 мільярдів, в 25-му ми маємо дірку лише для військових потреб 712 мільярдів. Я навіть не запитую, чи все правильно ви порахували, тому що знову розумію, що грошей в 26-му році не буде вистачати ні на армію, ні на пенсіонерів, яким ви піднімаєте зараз пенсію лише на 234 гривні в наступному році, ні на студентів, ні на всіх інших. Гроші є на єдиний марафон, на Офіс Президента, на зарплати міністерствам, а для людей їх немає. У мене єдине питання. Яка буде дірка в бюджеті на наступний рік, на 26-й? Виходячи з вашої, ну, з тієї тенденції, яка є, це буде десь мільярдів 800 мінімум. Дякую.
Дякую, Дмитро Олександрович, за ваші оцінки. Ви знаєте, що складно прогнозувати бюджет в умовах повномасштабного вторгнення і враховуючи ті ризики і виклики, які ми з вами всі разом долаємо. Тому ми надзвичайно вдячні депутатському корпусу за те, що ви оперативно приймаєте необхідні уточнення проекту бюджету і знаходите з нами разом можливість додатково спрямувати ресурс на сектор безпеки і оборони. Відповідаючи на ваше запитання, чи все ми прорахували, і в 2024 році все було прораховано відповідно до тих потреб, які пропланувалися, коли ми готували бюджет. І в 2025 році все було прораховано на той момент часу, коли ми планували і готували бюджет. І це було підтвердженням цього, ми можемо навести всі цифри, які у нас є в розподілі по місячному розподілі, і порівняти фактичний розподіл, фактичні видатки, які були здійснені, і планові видатки. У нас є вся ця інформація, тобто наші прогнозні оцінки збігаються максимально з тим, що ми отримуємо. Але надзвичайно важливо зрозуміти, що війна, яка зараз є в 2025 році, не порівняна з війною, яка була в 2023-2024 році. Відповідні вимоги зовсім інші, відповідні потреби зовсім інші, в тому числі в закупівлі новітнього озброєння, військової техніки, і потреби сектору безпеки і оборони за цей період зросли на суттєву величину. Якщо ви мені скажете, чи закриваємо ми всі потреби, то я можу сказати, що звичайно ні. Видатки сектору, вірніше, потреби сектору безпеки і оборони надзвичайно величезні. І ми можемо їх закривати лише в тих можливостях, які ми самі собі створили, тобто які у нас є в державному.